Та ти що? Амури підійшли на точку. От така краса у нас виходить за 30 хвилин. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Катя Рибалка. Сьогодні у нас з вами дуже насичена програма, тому одразу замішую прикормку, прив'язую оснастку і погнали. Сьогодні на вас очікує риболовля на коропа і карася, на поплавок. Сьогодні ми з вами будемо готувати. Я з собою взяла все для своєї фірмової рибальської солянки. Першою справою ми замішаємо з вами прикормку, для того, щоб вона постояла. Потім прив'язуємо снасть, загодовуємо точку, сідаємо, рибалимо, а далі вже переходимо до готовки. Сьогодні я змішую дві каші. Це Big Fish від Real Fish і Гейзер. Він дає такий, як трохи кисень, прикормку. Дуже зручно, що, бачите, пакети на зіпах можна собі закрити і зберігати до наступної риболовлі. Ось така яскрава фракція. І в каші Big Fish є і зернові, є якісь пеліцу, трошки кукуруза. Упс. Фух. Такс. Вудлище буде досить потужне, тому що ціль не тільки карась, а й короп. З котушкою, з нормальною лескою короповою. Оснастку прив'яжемо з вами зараз. Слухайте, класна вудка, вона потужна, 5-метрова, з кільцями, з котушкою, але в руці легка. Поплавок, стопорок. І подивимось, можливо, ще треба буде добивати дробинками. Все, майже готово. Залишилось прив'язати гачок. Я буду в'язати без повідців на пряму оснастку, тому що у мене тут досить, така хороша жилка. І гачок візьмемо Візьмемо оцю форму, бо я буду ловити на кукурузку, він більше підійде. Я тут бачу такі перепади по глибині. І от тут, о, буде ідеально. Я вам кожне своє відео, коли ловлю на поплавок, розказую, що ви спочатку визначились з місцем лову, а потім тільки закормлюєте. Ох, хорошо. І закормлюєте одразу небагато. Я роблю буквально 3, 2, 3, максимум 4 кульки на перший закорм. Ще треба трошки дозволожити нашу кашку. Так. Треба трошки нижче його зробити. О, отак от буквально. Ну що, до риболовлі у нас все готово. Залишилась тільки насадочка. І будемо ловити. Я бачу, що дуже багато краснопірки зверху плаває. Ой, ой, ха-ха-ха. Зачепилась. <laughs> От це свідчить про те, що там просто дуже багато оцієї дрібної риби зараз на корм. У нас покльовка. Друзі, я... Уф, блін, чуть не впала. Друзі, навіть не встигла вам камеру вмикнути. Ух ти ж. Хороша риба. Це все. Ой-ой-ой-ой. Ох. Давай сюди, я на тебе дуже довго чекала. Ох.
Все ж таки працює ця теорія, що дрібна риба перевертає увагу на точку більшої риби. Бо весь час оцей от червона пірка мене мучила, мучила, дергала той поплавець. І от нарешті я дочекалася свого коробчика. Так, Катя, будемо сподіватися, ти таки вмикнула цю камеру. Слава Богу, молодець. Дивіться, який красень. Який красень. Сазанчик такий. Я чекала на його клювання і вже зголодніла. Клас, дуже гарний, дуже красивий сазанчик. Чистенький такий. Супер. Бачили, які сильні? От сазанчики, вони такі завжди сильні, невиважувані. Муа! Цьомкую тебе і пливи по мамцю. Блін, друзі, я навіть... Та що ж таке? Не встигаю закидати, як одразу клює. Це от краснопірка. Знаєте, хоча краснопірка досить непоганого розміру. Отак от вона мене весь час задовбує. Я вам це все не знімала, бо просто зрозуміло, що так не цікаво. А коли клюнув цей короп, <laughs> я була трошки не готова. Бачите, що чудить. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти! Вот так от. Вот так от. От, ух ти ж! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А хто ти там такий? Так от клювала дрібна риба, а потім бах. А хто ти там? Це просто здоровий амур. Бачите, прийшла велика риба на мою точку. Блін, це здоровий амур. Та ти що?
Ух ти. Фух, да. Отак, друзі, бачите, реально маленька риба, вона на точці робить рухи, вона баламутить воду, вона їсть, і вона тим самим пригортає увагу. Ух ти що! Пригортає увагу і великої риби. І потім підходить велика... О! Ах ти ж! Киданув він мене. Ну нічого, я думаю, що ще спіймаємо, тому що рибу я дочекалася, риба на точці, риба ловиться. Да, десь годину, може навіть більше я сиділа і от тільки бачила, як краснопірка смикає той поплавок. Є. Ух ти! О! Поки що не бачу, хто там. Амур знов. Амури підійшли на точку. Ух. Та ви що? Цей також дуже великий. Дуже-дуже великий, хороший амур. В цю підсаку він навряд чи влізе. Да, такий хороший, здоровий. Знов зараз мені тут цю рибу розпугає.
Блін, важко. Важко його втримати. І знаєте, і боюся, щоб знов не зійшов. Давай, друже, давай сюди. Я тебе сфоткаю. Ой-ой-ой. Сильно пре. Ти чув? Спіймав, сфоткав, відпустив. З тобою так і буде зараз, чесне слово. Ще трошки. Уф! Фу, господи. Я це зробила. Друзі, здоровий. Кіла під 4 такий. Який красень амур. <laughs> Красень нереальний. Амурів не можна довго тримати без води, тому ми його одразу відпускаємо. Дякую тобі, друже. Що, у вас там багато на мій корм, да, прийшло, я так розумію? Раз перший, другий клюнув. Подобається вам моя кашка, да? Подобається хлопцям. Фух, вау! Це просто вау! Це просто супер! Це просто... А, я не знаю. Боже, як невчасно у мене... Ой, закінчилась пам'ять. О! Пам'ять на телефоні, я бачу клювання. Ніфіга собі! Ніфіга собі! Та ви що, ну... Я думала, у мене знов амур клює. Це тут така краснопірка. Дивіться. Це краснопір. Ох, я такого на зажарочку дуже люблю. На зажарочку такий просто ідеальний. От, до речі, вам інформація щодо амурів. Амури, вони, як і коропи, вони ходять з граєю, харчуються. Рідко оп-оп-оп, друзі, клювання. Рідко амур буває один на точці. В основному їх декілька. Тому саме у мене клюнув один амур, за ним наступний, бо вони сюди прийшли, вони тут їли. Навіть не встигаю закинути, вони вже тут. Такі здорові, що вони просто на цю кукурузу клюють одна за одною. Їм пофіг. Їм просто пофіг.
І от все, от вона вже там. Тупо в закид. От така здоровезна краснопірка. Друзі, я дуже часто буваю на риболовлях і знімаю все на свій телефон. І от він вже сів. А нам ще з вами рецепт знімати, нам ще рибалку знімати. Тому маю з собою отакий павербенк. Це портативний зарядний пристрій Skif Outdoor 40 тисяч ампер. Тут LED-дисплей у нього, і зручно його переносити. І ззаді ще є у нього ліхтар. Зараз день може бути не дуже добре видно. Набагато вистачає на риболовлі саме те, що треба. Друзі, поки заряджається телефон, одночасно не можна використовувати мікрофон, але наче вітру немає, вам має бути гарно мене чути. Дивіться, мій рецепт солянки дуже простий, тому запам'ятовуйте. Я буду готувати одну порцію. Для солянки нам знадобиться різні копченості. Чим більше копченостей, тим смачніше. Огурки, томатна паста або кетчуп, цибулина, картоплина, оливки, маслини, що більше любите. Ну і така трошки зеленушка, сметанка і лимончик – це вже для подачі. Нам з вами треба все файно нарізати. Для цього у мене є такий набір з собою. З рибальським посудом беремо дошку, беремо ніж, копчене сало. Це смакота. Огірки, але не спішіть зливати розсол, він нам також знадобиться для солянки. Тепер подивіться, як тут у мене все по-царськи влаштовано. 4.
Такі у мене нові набірчики. Походний, дуже зручний, от саме під одну людину. Саме тому я так все порційно нарізала. Каструлька, сотейничок. А тепер все максимально просто. В першу чергу ми обсмажуємо сальце. Сальце обсмажили і додаємо туди нашу цибульку. І додаємо інші ковбаски. Після ковбасок огірки. Додаємо сюди трішки розсолу з огірків. Пару хвилин воно потушкувалося, додаєте картопельку, доливаєте звичайної води і все, нехай вариться, поки не звариться картопля. Вже в самому кінці можна солити і перчити, бо дуже багато солі в копченостях, в огірках. І також в самому кінці додаєте маслинки. Поки у мене доготовлюється обід, я собі облаштую зручне місце. На такому стільчику <laughs> я рибу не ловила сьогодні. Ви самі бачили, там склон, там не було можливості особливо так розсістися. І я взяла звичайну табуретку.
От така краса у нас виходить за 30 хвилин на риболовлі. Ой, боже мій. Чи то я голодна? Смакота. Себе смачно погодували, можна продовжити ловити і годувати рибу. Я закинула на точку ще десь 3 бомбочки корму, поки готувала, щоб прийти і ловити. Ого, оце плотва. Неочікувано. Краснопірку ловила сьогодні, а тут така плотва непогана теж. Та ні, що це таке? Опять клювання таке, як якоїсь дрібної риби. Але вона... О, ні! О! О, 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 о! Це він! Це він, це він, це він. Друзі, це він. Та що ж таке? О! От так от зря наговорила. Бачите, поки я їла, тут у мене точечка запрацювала. Тут у мене точечка запрацювала. А ну хто там, короп чи амур? Якщо чесно, я не бачу. Ух ти, який сильний. Який сильний.
Алло, ку-ку, ти куди? Блін, це дуже, це дуже здорова риба, друзі. Це якась нереально здорова риба. Так, мені вже не весело, я вже переживаю. Це, мабуть, більша риба, ніж у мене була сьогодні. Я взагалі не можу його зупинити. Просто не можу його зупинити. Іди сюди. Ой, він тримається просто на своїй. Нет, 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 сюди, сюди. Не можу дотягнутися. Просто тримається на вусі. А, щас зійде. Щас зійде, друзі. Він тримається, от просто я побачила, на такому от чесному слові, що вам не можна передати. Давай сюди. Давай отак от. Опа. Фух, взяла. О, взяла. Фух, я вже думала, що зійде. Все. Да, він боєць, звісно. Сазаневич такий. Вот такий. Вот такий красень. Ви знаєте, для поплавка це реально класні трофеї. На поплавок це дуже приємно. Отаку рибу тягнути. Фух, друзі, я думаю, що дуже велике довге відео буде. Не можна такий хронометраж на YouTube. Там вже і так хвилин 30, може 40. Тому я цю рибку відпускаю. Ох. І буду з вами прощатися, мої хороші. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Ви самі найкращі у мене. Муа! Це вам. Пока.